Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Перша освячена дійсність, яка появилася в історії, це час. Після шести днів творіння появляється сьомий день, субота, шабат, про який сказано: Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив Бог сьомого дня від усього свого діла, що творив був, і благословив Бог сьомий день, і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи, зробив був. Знаково, що перша освячена дійсність – це не святе дерево, не свята гора, навіть не вівтар, тільки час. Тому людина покликана, аби освячувати час. Що це значить? Це означає проживати кожну мить, дякуючи Богу, дякувати Богу за свою історію. Цей день учинив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Також і сьогоднішній день учинив Господь. Субота Старого Завіту віднаходить своє звершення в неділі, в день, коли наш Господь воскрес із мертвих. Конституції апостольські кажуть, що не мало би смислу святкувати творіння, якщо би воно не було відкуплене, а воно було відкуплене в день Господній, коли Господь воскрес із мертвих. Святий Ігнатій Антіохійський із захопленням пояснює: ті, які жили за старим порядком речей, прийшли до нової надії, вже не дотримуючись суботи, лише дня Господнього, у якому наше життя благословиться ним і його смертю. За освячення часу, за можливість, а точніше за благодать дякувати Богу і прославляти Його, багато праведників Старого Завіту, також часу церкви, віддавали своє життя. Ось яку історію можемо прочитати в першій книзі Макавейській, в другому розділі. Царським мужам у війську, що було у Єрусалимі, у Давидгороді, було оповіщено, що люди, які порушили царський наказ, відступили в тайні печері в пустині. Чимало кинулося за ними і догнало їх, і, розташувавшись до битви проти них, розпочали з ними війну в суботу. Вони сказали їм: «Годі вже, вийдіть та зробіть згідно з царським словом, то будете жити». А ті відповіли: «Не вийдемо і не зробимо за царським словом, щоби не осквернити день суботній». Тоді сирійці притьмом кинулися до бою, але ті не відповіли і не кинули і каменем, і печер не загородили, кажучи: «Помремо всі в нашій невинності, свідком нам небо і земля, що ви нас убиваєте несправедливо». І ті пішли на них війною у суботу, і юдеї полягли разом із жінками, дітьми та худобою близько тисячі душ. Потім юдеї все ж таки дозволили захищатися, коли на них ідуть війною в суботу, чи, ну, щоб повністю їх всіх не знищили. Тим часом цей фрагмент показує, ну, як же важливо було для праведників Старого Завіту святкувати суботу, дякувати Богу за всі діла, які він учинив.
В світлі цих текстів стає зрозумілою реакція книжників, фарисеїв на Ісуса, на Ісусове порушення <laughs> суботи. Ще за часів Ісуса, можливо, Ісусового дитинства, жили ці старенькі люди, які знали інших стареньких з отих макавейських часів, ну бо це сто шістдесяті роки до Різдва Христового. Після цього біблійного вступу хочу вам розповісти про одного олімпійського чемпіона, який вшанував День Господній. Звати його Ерік Ліддел, олімпійський чемпіон ігор в Парижі, але не цих, тільки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, сто років раніше. Шотландський спорт, спортсмен і протестантський місіонер. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Ліддел був обраний представляти Великобританію на Олімпійських іграх в Парижі, і він був спринтером, на тому найкращі показники мав на дистанції сто метрів, а дещо гірші на дистанції чотириста метрів. Однак, прибувши в Париж, Ліддел став перед серйозним викликом. Біг на сто метрів був призначений в неділю, в День Господній, і це суперечило його вірі. Незважаючи на великий тиск тренерів, держави, засобів масової інформації, Ліддел прийняв рішення і зняв себе з дистанції на сто метрів. І замість цього вирішив змагатися в слабшій для себе дисципліні чотириста метрів. Вранці одинадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, в день олімпійського фіналу на чотириста метрів, Ерік Ліддел отримав від одного із масажистів клаптик паперу. Коли його розгорнув, то там було написано: «Древня книга говорить: я шаную тих, хто мене шанують». Перша книга Самуїла два тридцять. Бажаю вам одних успіхів. Натхненний цим словом, Ліддел виграв біг на чотириста метрів з результатом сорок сім кома шість секунди, побивши і олімпійський рекорд того часу, і рекорд світу. Ось такий був безкомпромісний християнин на Олімпійських іграх. Здається, що таких сьогодні бракує. Згодом Ерік Ліддел став місіонером в Китаї і помер під час Другої світової війни в японському таборі. Сталося це двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, незадовго до звільнення. Нехай приклад цього олімпійського чемпіона, християнина, протестанта буде для нас мотивацією. Дякую, дорогі друзі, що додивилися до цього місця. Дякую вам за підтримку цього каналу. Я її використовую задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі під відео є така можливість. Також під, в описі до відео дам посилання на ось цей олімпійський рекорд на біг. Він є зафільмований. Олімпійський рекорд Еріка Лідла. Спеціально не вставляю в цей фільм, щоб YouTube не заблокував мого відео. До зустрічі, дякую за увагу.